Всім привіт! Мене звати Ангеліна. І тут мама мені зробила букет красивий, дивіться. І знаєте, що дуже гарний, там багато квітів є. І я положу на свою парту, що воно було красиво. І ви можете теж такий зробити. Мама все покаже і розкаже.
Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, робимо букет. Минулого року купила от таке кашпо з аплікацією велосипеда, якраз для літнього букетика саме те, що треба. Наповнила його пінопластом і буду вставляти квіти. Всі квіти ми з вами робили. Відео є на каналі, тому якщо хтось захочете переглянути ту чи іншу квітку, заглядайте в інфобокс, залишу для вас посилання. Гілочки і ягідки я не робила, а купувала. Вставляти квіти буду так, як мені подобається. Не користуюся ніякими конкретними правилами, я не флорист, я їх не знаю, тому роблю так, як хочу, чисто інтуїтивно. Спочатку вставила дві найбільші акцентні квіточки і вже від них відштовхуватимуся далі. Єдине, що завжди має бути в моїх композиціях, то різного розміру квіти. Люблю, коли є маленькі квіточки, ягідки і зелень. Як на мене, вони завершають і роблять ось такого плану букети більш реалістичними.
Ось так у нас з донечкою вийшло. Дуже сподобався букетик, вона вже поставила собі його на парту в своїй кімнаті. В принципі, вже все вам розказала сама. Якщо вам сподобався, то підтримайте це відео вподобайкою і мою Ангеліну, бо вона дуже хотіла сама показати його. Всім бажаємо всього найкращого, бережіть себе. Па-па!
Підписуйтесь на наш канал. Бувайте!